Добрий день. Ну что ж, мы, в принципе, завершаем с вами тему. Практично завершили. Ви зараз написали вже останню роботу фінальну в цій темі, але ще одна домашня робота, тому що ми тренуємося. Продовжуємо тренуватися. Ці задачі вас будуть ще періодично доставати, як ви від них не будете сховатися. Тому дивимось. Перша задача 6.22, вона проста. Яку кількість теплоти потрібно витратити, щоб розплавити 500 грам свинцю, який має температуру 27 градусів? Здесь немає нічого складного, але ви, сподіваюсь, подивилися в таблицю, знайшли, що температура плавлення свинцю 327 градусів Цельсія, в систему інтернаціональну масу перевели, табличне значення знайшли, питому теплоємність речовини і питому теплоту плавлення. І в нас є два процеси: нагрівання свинцу і плавлення свинцу. Загальна кількість теплоти, ну, сподіваюсь, ви теж масу винесли за дужки, перевірили одиниці і отримали правильну відповідь. Якщо це так, то молодці, ви можете максимально себе оцінювати за цю задачу. Наступна задача трохи складніша, там такий маленький є подвох, тому що ми завжди, майже завжди, не враховуємо посудину, в якій щось нагрівається або охолоджується. Але тут в сталевому тиглі масою 500 грам майстер розплавив 200 грам олова. І яку кількість теплоти було на це витрачено, якщо початкова температура олова становила 32 градуси Цельсія? Нам майже і не говорять не про те, що нагрівався і сталевий тигель, але ми повинні до цього самі були здогадатися, тому що нам, по-перше, дали речовину, з якого він виготовлений, по-друге, нам дали масу. А по-третє, зрозуміло, що в них спочатку була однакова температура, потім вони нагріваються разом, але ми подивилися, що температура плавлення сталі набагато, ну, більше, ніж олова, і тому ми розуміємо, що у нас нагрівання происходить від температури 32 до температури плавлення олова. А потім вже сталевий тигель грітися не буде, але олово буде плавитися. Тому, якщо ми записуємо задачу, у нас буде дві питомі теплоємності у свинца і у олова, ці речовини будуть нагріватися, плавитися буде тільки олово. Тому я навіть індекс здесь, навіть індекс не писала. Маси Записуємо, і я тут, бачите, так, зараз трохи стилізовано нарисувала графік, якби у нас два участка. Це не обов'язково, можна нарисувати один участок, але, бачите, я написала відразу суму кількості теплоти, і відразу пішли нагріватися буде олово і сталь. І тоді в нас буде ось така формула, температура, різниця температур у них однакова, тому я можу її за дужки винести. Формула буде ось така, потім олово розплавиться, і загальна кількість теплоти ми можемо порахувати ось по такій формулі. Перевіряємо одиниці, обчислюємо, сподіваюся, що відповідь в нас співпали. А то вчора я там в 10 разів помилилася, але я написала в коментарях до відео, вже не стала змінювати, але правильну відповідь я там виправила. Добре, рухаємось далі. Далі в нас ще одна задача, але тут знову на перевірку вашої уважності, тому що нас запитують, яку кількість теплоти потрібно відібрати від 50 грам водяної пари за температурою 100 градусів Цельсія, щоб отримати 50 грамів льоду за температурою 0 градусів Цельсія. Ну, сказали відібрати, вже підказують нам, що буде происходити, але ми і самі це могли би зрозуміти без підказки. Без підказки. Так, дивимось, в нас є пара, є її початкова температура, це температура пари 100 градусів Цельсія, потім нам потрібна буде температура плавлення льоду. І тут, бачите, всі три величини потрібні: питома теплоємність, питома теплота пароутворення і питома теплота плавлення. Ось така задача в нас тут відразу всі потрібні. Спочатку буде конденсація, потім охолодження води, а потім буде кристалізація. Ось ми записуємо конденсацію, але пам'ятаємо, що всі три доданка, вони будуть в нас від'ємні. Ось конденсація, кристалізація ми самі знак мінус записуємо, а при охолодженні води здесь знак мінус з'явиться, коли ми із нуля будемо вичитати 100, віднімати 100. Тоді в нас всі три слагаемых будуть від'ємні, це важливо. Загальна кількість теплоти ось по такій формулі може бути розрахована. Одиниці перевіряються легко. Ну, я сподіваюся, що що, а перевірку одиниць за цю тему ви вивчили. І далі ми рахуємо, сподіваюсь, ви не помиляєтесь при обчисленнях, тому що зараз це найбільш складна проблема у вас. Ну, я не розумію, як ви так багато помиляєтесь при розрахунках. Можна перевести в кілоджоулі, але обов'язково ми відмічаємо, що у нас енергія в цій задачі виділяється при конденсації, охолодженні і кристалізації. Ну, ось така задача була. Ми її розв'язали. І ми починаємо вивчати нову тему, хоч якесь <laughs> разнообразие буде в нас, тому що навіть я вже трохи засмучена, тому що ми стільки багато задач такого типу розв'язуємо. Але добре, ми коротше, все, завершили. Переходимо до наступної теми, відпочиваємо.